З вами ваш вихователь Наталія Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом. Дітки, а чи звертаєте ви увагу на слова, якими я починаю і закінчую наші заняття? Це слова ввічливості, вітання і прощання. Чемна людина ніколи не забуває про правила спілкування. І одне з них – повага і ввічливость.
Вітаю, друзі! Привітатися можна словами: Вітаю! Бажаю здоров'я! Здрастуйте! Добрий день! Доброго ранку! Добрий вечір! Мої вітання! Чемно подякувати ми можемо так. Дякую. Дуже вдячний. Прийміть мою подяку. Спасибі. Вдячний вам. Щиро дякую. Для того, щоб про щось попросити, треба скористатися фразами. Будь ласка. Дуже прошу. Дозвольте. З вашого дозволу. Будьте ласкаві. Часом буває так, що ми маємо перепросити. Тоді стануть у пригоді такі слова. Вибачте. Перепрошую. Даруйте. Прошу вибачити. Ну а попрощатися можна ось так. Бувайте здорові! На все добре. Прощавайте. До побачення.
До зустрічі! Важливо також пам'ятати під час спілкування, що до незнайомих людей, й особливо до старших, ми маємо звертатися на ви.
До нових зустрічей!
Дякую тобі, Смайлик, за цікаве заняття. Тепер, дітки, ви озброєні ввічливими словами. І я впевнена, що всі ви будете поводитися чемно. Бажаю вам успіхів. До побачення!